З великим лицарським святом і хочу, щоб ми з вами розпочали так, як починали наші предки. І першим ділом вони зверталися до Бога. Кожен до Бога звертається простою, зрозумілою для себе мовою, звертається так, як до рідного батька, просить його, щоб він допоміг витримати цей змах, дав наснагу, дав силу.
Нехай милосердний Господь завжди буде з вами. Ви ж, дорогі, пам'ятайте, свої вміння використовуйте тільки для покращення вашого здоров'я, для проповідництва здорового способу життя, для проповідництва здорової нації, для проповідництва православного християнства, оскільки козаки були православними християнами. Будьте ж вірними своїй державі, будьте ви добрими, використовуйте свої вміння не тільки для покращення вашого здоров'я, а й для захисту слабких. І ні в якому, не дай Боже, разі для якогось розбою чи напасті. Нехай же милосердний Господь вам в цьому допоможе і всіх вас умудрить. Свято!
У наших серцях ритм гопака, ми воїни доброї волі, знищити зло, мета в нас така, і жити у правді, в любові. Відкрий своє серце, ти справжній козак, люби свою батьківщину, буде жити вічно гопак, доки живе Україна. Я і ти, нам разом іти, ми скажемо впевнено так.
Хай живе і буде завжди з нами бойовий гопак. Ми будем боротись за майбуття, за честь і гідність держави. Збудуємо разом щасливе життя, народ український прославим. Відкрий своє серце, ти справжній козак, люби свою батьківщину. Буде жити вічно гопак, доки живе Україна. Я і ти, нам разом іти, ми скажемо впевнено так. Хай живе і буде завжди з нами бойовий гопак. Справедливості меч несем у руках, ми лицарі правди і світла. Боротись зі злом завжди у думках, щоб наша держава розквітла. Відкрий своє серце, ти справжній козак, люби свою батьківщину. Буде жити вічно гопак, доки живе Україна. Я і ти, нам разом іти, ми скажемо впевнено так. Хай живе і буде завжди з нами бойовий гопак. Я і ти, нам разом іти, ми скажемо впевнено так. Хай живе і буде завжди з нами бойовий гопак. Я і ти, нам разом іти, ми скажемо впевнено так. Хай живе і буде завжди з нами бойовий гопак. Я і ти, нам разом іти, ми скажемо впевнено так. Хай живе і буде завжди з нами бойовий гопак.
Хай живе і буде завжди з нами бойовий гопак.
Ей, нумо, козаки, нараз потрібно бійти, ей, мої брати по духу, за рідну неньку батьківщину я битись буду. Ей, нумо, козаки, нараз потрібно бійти, ей, мої брати по духу, за рідну неньку батьківщину я битись буду.
Школа бойового гопака «Патріот». Удар і ще удар, кулак як молоток козака. В широких шароварах всіх суперників на коліна поставить. Сам тільки перед Богом стане. Це не просто азарт, а кров в жилах закипає. Козацький дух у кожного із нас. Ми йдемо до самовдосконалення, це не простий шлях. Перебиваємо цеглу ударом кулака, володієм прийомами бойового гопака. У серці любов, у серці віра до свого народу, до своєї батьківщини. Школа бойового гопака «Патріот» запрошує кожного з вас на свій урок. Честь, сила, мужність, відвага, розум, енергія, хоробрість, повага.
Ей, нумо, козаки, нараз потрібно бійти, ей, мої брати по духу, за рідну неньку батьківщину я битись буду. Ей, нумо, козаки, нараз потрібно бійти, ей, мої брати по духу, за рідну неньку батьківщину я битись буду.
Школа бойового гопака, сильна рука, душа і тіло козака. Лише в Україні ніде аналогів нема. Легіони борців за свободу, Патріот СК. Ворога в нокаут, перемога за нами. Рабів до раю не пускають, з нами святий дух, з нами сила, рвемо жили, буде жити Україна. Хай залишається завжди гострою кована шабля, сили вистачає, будем битися далі. Порох пістолі, удари в барабани, рвемо чужих, щоб нащадки своїх пам'ятали.
Ей, нумо, козаки, нараз потрібно бійти, ей, мої брати по духу, за рідну неньку батьківщину я битись буду, гей, нумо, козаки, нараз потрібно бійти, ей, мої брати по духу, за рідну неньку батьківщину я битись буду, ей, нумо, козаки, нараз потрібно бійти, ей, мої брати по духу, за рідну неньку батьківщину я битись буду, гей, нумо, козаки, нараз потрібно бійти, ей, мої брати по духу, за рідну неньку батьківщину я битись буду.